Як заробити на сейлах Binance web три Wallet? Їх вже було декілька, і кожне з них було по-своєму профітним. До прикладу, перший сейл Bit дав від тисячі трьохсот до семи тисяч доларів, в залежності, в якій мережі ви продавали цей токен. Наступним був токен Shell, дав заробити п'ятсот доларів на кожен аккаунт. Далі токени B M T і Kilo вже давали заробляти від ста п'ятдесяти до п'ятдесяти доларів на один аккаунт. Все ж це теж дуже хороший профіт. І от тільки що п'ять хвилин перед записом цього відеоролику у нас анонсували новий сейл з токеном Pump, тому якраз наглядно вам покажу, як взяти участь в цьому I D O. Воно має бути теж профітне, і тут всі ті ж самі умови, як і в попередніх, і, надіюсь, як і в майбутніх. Тому це відео точно допоможе вам взяти участь в таких самих сейлах. Тут великим плюсом є те, що нам не потрібно лочити гроші на місяць, на декілька місяців, на рік і так далі. Ми просто на годинку або на дві закидуємо гроші в пул, пізніше забираємо свої вкладення і плюс профіт зверху. А саме суму, яку ми блокуємо, це три B N B. Можна менше, але не більше, судячи з останніх сейлів. Тому також я покажу, як брати позику на ті чи інші біржі і як хеджувати нашу позицію, щоб не втрачати на курсі. Про ці всі I D O я писав в своєму телеграм-каналі і про актуальне я також напишу в телеграмі про результати, скільки вийшло на цьому заробити. Тому підписуйтесь, хто ще не підписаний, посилання в описі під цим відеороликом. А ми будемо розбиратися, що нам потрібно робити. В першу чергу, це, звичайно, що аккаунт на біржі Binance, він нам потрібен, і саме з телефона потрібно брати участь. Тому переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь, верифікуйтесь, в кого ще немає аккаунта, буквально на одну-дві хвилинки вашого часу. Після цього нам потрібно буде створити гаманець web три Wallet. Як його створити? Переходимо в вкладочку «Активи», вверху ми нажимаємо гаманець і появляється ось така сторінка. У вас тут буде все пусто і буде просто кнопочка «Створити ваш Binance web три Wallet». Нажимаєте на неї, буквально два-три підтвердження, і у вас вже є ось така сторінка, просто на балансі буде нуль. От і все. Потрібно буде зробити резервну копію на свій телефон або зберегти собі десь цю інформацію, просто щоб в майбутньому не втратити доступ від цього гаманця, коли будете перестановлювати телефон і тому подібне. Це, по суті, наш гаманець по типу MetaMask і так далі. Але саме цікаве для нас є тут те, що ми можемо брати участь в подібних сейлах, про які я вам сказав. І всі сейли майбутні і теперішні, вони є на головній сторінці. От як зараз сьомий сейл проходить, Pump B T C, ми нажимаємо на нього, в нас перекидує на сторінку PancakeSwap, це все нормально, ви підключаєте сюди своїм гаманцем і бачите ось таку сторінку. Вверху Start In – це час, за скільки в нас буде стартувати сам сейл, коли нам потрібно буде закидувати ту чи іншу суму грошей. Після того буде ще один таймер, іменно на одну годину ось тут пише, і якраз протягом цього періоду вам потрібно буде встигнути закинути ваші кошти. Це може бути менше трьох B N B або максимально три B N B. Також ви можете перейти в вкладочку рекомендації, вверху вибрати ексклюзива T G E, і тут у нас буде незабаром пише токен, який зараз ліститься, і от всі останні, про які я також буквально хвилинку тому розповідав. Але нам потрібно взяти десь наші три B N B, звичайно, що вам потрібно, щоб ви мали кошти, І давайте по порядку розповім про всі можливості, де ми можемо взяти ці B N B. Відповідно, перший варіант — це поповнити ваш гаманець на Binance U S D T і перейти в спотову торгівлю і купити тут ті ж самі B N B. Це буде мінімально ризиковано через те, що ви можете втратити е, на момент сейлу, коли ви берете участь, коли лочите ці гроші, біля е, п'яти відсотків, можливо менше, можливо більше. Чому? Через те, що коли в нас є анонс або очікування того чи іншого сейлу, ціна е, B N B пампиться. І коли в нас вже є сам анонс, відповідно, коли вже всі знають про це, люди йдуть, купляють, вище ще памплять це B N B, і коли в нас є закінчення сейлу, в нас йде злив наших грошей. В будь-якому випадку, як би ви не старались купити це B N B, чи раніше, чи пізніше, все одно, ну, в більшості випадків ви там декілька відсотків втратите. Тому, якщо ви не хочете втратити лишніх десять-двадцять доларів з суми в три B N B, можна брати позику на іншій біржі або, допустимо, хеджувати вашу позицію. Позика — це буде, напевно, найкращим варіантом. Можна брати саме популярне таке, якщо ми говоримо з бірж, це є ByBit і O K X. Давайте покажу на ByBit, що нам потрібно робити. Відповідно, гроші ваші в U S D T ми закидаємо іменно на ByBit, потім переходимо в вкладочку більше і шукаємо тут криптопозика. Але іменно потрібно вибрати криптопозики, а не з е, фіксованою ставкою. Вибираємо і далі вверху ми вибираємо то, що ми хочемо взяти в позику, відповідно, це B N B. Далі внизу ми вибираємо, де в нас є кошти, на гаманці фінансування або на єдиному. Я вибираю, що в мене на єдиному, нажимаю підтвердити і вибираю, що я даю за заставу, типу як U S D T. У нас підтягується актуальна інформація, скільки ми даємо U S D T як за заставу ваших коштів. Ви отримаєте три B N B і просто заблоковуєте на період того, поки ви їх не віддасте, якусь певну суму. І ось тут внизу у нас пише поточне L V T, це вісімдесят відсотків. Бажано, щоб цей відсоток був до сімдесяти п'яти сімдесяти п'яти, коротше кажучи, до вісімдесяти. Як його зменшити? Нам просто потрібно більшу суму дати як заставу. Ось, допустимо, я написав вже дві тисячі чотириста, а не дві тисячі триста доларів, і в мене зменшилось до сімдесяти шести відсотків. Але, на жаль, я не встиг вам показати, щоб дійсно взяти ці гроші, тому що вже всі B N B забрали з біржі ByBit, і я просто не встиг взяти ці кошти. Буквально, якби я це зробив там п'ять хвилин назад, то все би було добре. Як ви розумієте, сейл появився у нас, грубо кажучи, в п'ятій годині. Зараз я знімаю пів шостої, тобто сімнадцять тридцять, і B N B вже все розібрали. Я думаю, що на O K X така ж сама ситуація. Тому треба старатись встигнути іменно в цей період часу. Якщо ви не встигли, тоді давайте вже покажу, що таке хеджування. Як я раніше й говорив, для сейлу нам потрібно три B N B. Ми їх купляємо на споту біржі Binance, пізніше до цього повернемось. І щоб не втрачати на курси, переходимо на ф'ючерси тої чи іншої біржі, вибираємо B N B, і тут нам потрібно буде встати в шорт з мінімальним плечем по цьому активу. Ось тут ми вибираємо перше плече, вибираємо ордер за кількістю, ось тут, де пише B N B або U S D T, пишемо три і відкриваємо шорт. Таким чином, я зайшов на ту саму суму, на яку я купив наших B N B, В шорт з першим плечем, самим мінімальним, яке тільки може бути. І тоді ми просто фіксуємо ту ціну, по якій ми купили це B N B. Точніше кажучи, якщо B N B падає, то на шорті я заробляю. Якщо B N B росте, на шорті я втрачаю. І відповідно цей прибуток або убиток виходить в нуль. Це хороша стратегія, але вам потрібно трохи більше грошей, тому що ми купляємо, допустимо, три B N B за дві тисячі доларів і стаємо в шорт також на дві тисячі доларів. Відповідно, ми лочимо в моменті чотири тисячі доларів замість двох. І також про позику забув додати, що нам потрібно буде її повернути обов'язково. Через деякий час ми повертаємось на цю ж саму сторінку, вверху нажимаємо заборгованість і ось тут просто віддаємо ті B N B, які ми купили. Зазвичай вам потрібно буде докупити ще B N B на доларів два-три для того, щоб повноцінно закрити вашу позицію. Пізніше ми повертаємось на наш гаманець Binance web три Wallet, нажимаємо вкладочку «Активи», коли у вас вже є B N B, куплені на споту, взяті в позику або, допустимо, з хеджуванням зв'язані. Ми нажимаємо на вкладочку «Отримати», нажимаємо «Зняття з біржі Binance», якщо у вас є ваші B N B на біржі Binance, або отримайте токени через адресу. Тоді ви можете відправити напряму B N B з іншої біржі іменно на ваш гаманець Binance web три Wallet. Нажимаємо «Зняття з біржі», вибираємо B N B, пізніше вибираємо мережу Binance Smart Chain, точніше B E P двадцять, нажимаємо «Продовжити», вводимо суму, допустимо, там максимальну або ту, яку ви хочете, і підтверджуємо нашу транзакцію. Завжди виводьте B N B трохи більше, на десять, двадцять, тридцять доларів, тому що пізніше вам потрібно буде продавати якусь криптовалюту, іменно в цьому гаманці вам потрібно буде ті гроші для комісії. Далі вони у вас будуть ось тут на балансі, пізніше просто переходимо в наш сейл, нажимаємо на нього, і ось тут буде вкладочка «Депозит». Депозитимо наші гроші, і коли в нас закінчиться таймер, буде кнопочка Claim. Автоматично ви заклеймите B N B плюс ті токени, які ви отримали за рахунок сейлу. Наступне, про що ми говоримо, це як вирахувати, скільки коштів ви отримаєте за три B N B або меншу суму з цього I D O. Все відбувається за рахунок передпідписки, а іменно наскільки більшу кількість B N B люди занесуть в цей сейл. Якщо в двадцять разів більше, то тоді в двадцять разів меншу суму від тої, яку ви сюди занесли, ви отримаєте алокацію. В більшості випадків це з трьох B N B є на десять-двадцять доларів. Але в той ж самий час токени дають десять, двадцять, тридцять іксів. Відповідно, з такої маленької суми ми отримуємо такий непоганий профіт. Грубо кажучи, алокацію тут отримують всі, але в залежності від того, скільки сюди люди заносять B N B. І наперед ви того вирахувати особо не зможете, хіба п'ять хвилин перед закінченням, але воно, грубо кажучи, вам нічого не дасть. І ще один важливий момент: при можливості депозитити B N B на ваш гаманець Binance web три Wallet плюс в саме I D O чим пошвидше, через те, що в момент піку мережа Binance Smart Chain може виснути буквально на півгодини, будуть проходити довше ваші транзакції. Коли ви вже заклеймите свою алокацію B N B і також токена, вони у вас будуть в вкладочці гаманець. Просто обновлюємо і бачимо на балансі. Пізніше ви одразу можете ними торгувати або вивести B N B, або продати, все, що з ними захочете, то і робите. Переходимо в вкладочку «Торгівля». Вверху ми вибираємо той токен, який ви, допустимо, отримали з алокації, допустимо, як в моєму випадку це буде кіло. Вверху у нас має писати swap, і свапаємо ми до B N B, вводимо бажану кількість. Далі ми нажимаємо swap і завжди дивіться, щоб отут не було цієї вкладочки захист МЕП. Воно має бути Виключене через те, що транзакції в такому випадку у вас проходити не будуть. А точніше будуть, але просто з великою затримкою. І просто нажимаємо е, підтвердити нашу транзакцію. Також ви зможете збільшувати комісію. Зараз я не можу показати, як це робиться, але буде писати, типу, якби комісія за свап, і там потрібно буде вибрати швидко або максимальна комісія, щось типу такого. Ви заплатите буквально на там десять центів чи щось типу такого більше, але транзакція пройде замітно швидше. На цьому все. Коли ваша транзакція підтверджена, ми переходимо в вкладочку активи, обновляємо сторінку і бачимо, що весь наш прибуток конвертувався в B N B. Історію транзакції ми можемо глянути вверху справа. Нажимаємо сюди і дивимося, наскільки і яку кількість ви тут продали. Далі нажимаємо «Надіслати», нажимаємо суму, яку ви хочете кудись відправити. Сюди ми вставляємо адрес з іншої біржі або, допустимо, з вашого гаманця Binance. Я думаю, що це відео вам точно мало би допомогти. Постарався розповісти всі нюанси і деталі, які тут тільки можуть бути, як брати участь, тому що я беру в кожному сейлі участь і, в принципі, знаю всю механіку. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відеороликом, там більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Ділюсь тим, чим займаюся сам. Всім дякую за перегляд цього відео, вам бажаю профіту.